Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на нашому каналі Сузір'я Казок. Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене». От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? І я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. От же їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та йди вже. У ліс і той. Вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все й рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою вже робити, йди. У ліс і той, вже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто? Ого-го, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс ведмідь, стало їх семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли цей дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав.
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Курочка ряба. Були собі дід і баба, була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили вони яєчко на поличку. Бігла мишка, хвостиком зачепила і яєчко розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу ще вам яєчко. Не просте, а золоте. Українська народна казка «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, трохи гною наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно, щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився. Потім весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марошку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, впираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуться руками, впираються ногами, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати, поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами. Промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лиши, нам ріпку вирвати, поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця хвост собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Морошку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Котик та півник. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй ток-ток, ток-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз вночі, насипала півникові під вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скажу. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього хап та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик таки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та й плаче. А потім взяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окроп гріти, щоб ото вже, як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Ото вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, взяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі все скачуть, у довгої лози граються.
Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер треба тісто замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Спитав півник. А мишенята й знов своє. Не я, піщить круть, не я, піщить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. Ото замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти вже й зовсім нишком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає, хто ж отаких лінивців пиріжками пригощатиме. Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі бідні, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, спечи мені колобка». Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошна, то й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала борошна, витопила в печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-пострибайчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знов, біжить, біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай.
Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, та й покотився. Аж іде ведмідь: колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу, та й покотився. Біжить, біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Яка ж гарна пісня, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай на мені ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я колобок, колобок, а лисичка гам та й з'їла його. Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не їла, я й не пила, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. Вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід вже стоїть на воротах у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він вже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився, пішов до коваля, взяв ніж, хотів козу зарізати, а вона вирвалась та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку, вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик додому, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається, а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубом, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питає, чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь, от я його вижену. Побіг до хатки, а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається, а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав. Вижену, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Як коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо-тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, вигнати його? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Вижену, вижену. Побігла лисичка до хати та й питає: а хто хто в хатці зайчиковій хатці? Коза з печі. Як коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Вижену, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці, а коза з печі? Як коза, дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А рак все лізе та лізе, виліз на піч та й каже: а я рак, неборак, як вщипну, буде знак. Та як вщипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов в хатку та вже ракові дякує, та й став жити поживати в своїй хатці.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась нова казочка. Ставте лайки, до нових зустрічей. Бувайте!